Вчителька фізкультури Забарного про Іллю. Так, ви все правильно почули. Кого Рома виставила на трансфер? Треш у жіночому футболі. Російськомовний треш. Екс-гравець Шахтаря засвітився на болотах, де Калюжний зберігав усі заощадження. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять купив батон та супряга, який перейшов в Епіцентр за стодюймовий телевізор. Друзі, вітаю, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Так, тут квіти в пивному бокалі стоять, все нормально, абсолютно. Це новини футболу. Починаємо. Ну і почнемо ми по класиці з найцікавішого, з Іллі Забарного. По-перше, стало відомо, що Луїс Енріке розглядає можливість використання Іллі на позиції правого захисника. Про це повідомляє Le Parisien. <clears throat> За даними джерела, п'ятдесятип'ятирічний іспанець розглядає його як варіант саме на позицію правого захисника. Енріке вважає, що Ашраф Хакімі через насичений сезон грає занадто багато і команді слід заздалегідь передбачити його відсутність, адже цього сезону він братиме участь у Кубку африканських націй. Достатньо подивитися на Ілюхіни габарити, щоб зрозуміти, що навряд чи така можливість серйозно розглядається. Швидкість є, але завеликий він, стандартний крайок – це Хакімі, чи Микола, чи Анхеліньо, а Заба грає, по суті, стопера останнього, і в Борнмуті грав, і в першій грі П С Ж. Звісно, десь колись ЗАБАРНИЙ там може зіграти на позиції правого захисника, якщо реально не буде кого туди поставити. Але ми маємо розуміти, що ЗАБАРНИЙ, його фактура і так далі, це не під правий фланг захисту. Коли там якийсь потужний е- вінгер проти нього вийде, якийсь швидкий, там, не знаю, якийсь умовний Вінісіус Жуніор, то ну Забарному будуть гайки, йому буде дуже складно, оскільки на позиції крайнього захисника треба правильно обрати свою позицію, там долі секунди багато чого можуть вирішити. Е, вирішити. А от коли ти граєш останнього захисника, як це більш звично, там ЗАБАРНИЙ все-таки то його хліб, то його озеро, він там комфортно собі може плавати. Ну і в анонсі, друзі, я сказав, що вчителька фізкультури Забарного щось про нього розповіла. Що? Я сказала батьку Іллі, терміново віддайте дитину куди-небудь на футбол. Це потенційний чемпіон. Netflix плаче за такими історіями, направду. Ну, е, найближчим часом ми будемо чути дуже багато подібних <laughs> коментарів. Там, не знаю, е, бариста в кав'ярні, де ІЛЛЯ ЗАБАРНИЙ на позняках пив каву, сказали, що Ілля завжди пив це. Ось який рецепт е, кави справжнього чемпіона. Щось таке. Багато ми будемо такого, друзі, чути, тому не дивуйтесь. Просто це навіть трішки кумедно. Прямуємо далі до римської Роми. Чимало інформації останнім часом навколо Артема Довбика. По-перше, ось така от інформація з'явилась від Ніколо Скіри. Нібито він не є фігурою, що входить в плани Гасперіні. По-друге, ось така от інформація, нібито Мілан цікавиться нашим Артемом. Ну а по-третє, це вже вишенька на торті, Рома Прес опублікували ось таку от інформацію. Рома виставила на трансфер Довбика, Ель Шаараві та Бальданці. Ще раз нагадаю, що Довбик і його агенти обрали цей клоунський клуб замість найбільш стабільного проекту Іспанії. На місці Довбика я б вже послав агента, поки не пізно. Був би тільки радий, щоб Артем звалив з цього цирку. Ну, мова йде, я так розумію, про Атлетіко Мадрид, і направду там би Довбик прийшовся би до двору. В принципі, в чемпіонаті Іспанії Довбик був футболістом, який якби пічічі ставав на секундочку. Але ні, Рома, чемпіонат Італії, де от постійно чуємо щось подібне, тренер на нього не розраховує, футбол італійський не зовсім під Довбика, коротше, все йде не так, як би того хотілося. Наразі ми маємо ситуацію, де понад десять клубів зацікавлені в Довбику. десять. Перейде чи ні? Пишіть в коментарі. Прямуємо далі, друзі, до жіночого футболу. Там нещодавно, нещодавно стався треш. А саме ось це. Колишній гравець баскетбольної суперліги України, а зараз військовослужбовець З С У Роман Новіков відреагував на ситуацію в матчі Колоса проти Сістра чемпіонату України з футболу серед жінок ось так. Коли у жінки-арбітра більше яйця, ніж у хлопчаків. Направду, подібних історій в нашому українському наразі футболі, друзі, дуже-дуже-дуже багато. В дитячому футболі, в юнацькому футболі, в аматорському футболі, в медіафутболі, в другій лізі, в першій лізі, в прем'єр-лізі, в Єврокубках. Та це усюди є просто ця от історія з російською мовою від тренерів та й від гравців теж бувають. Просто таке враження іноді, що на це або намагаються закрити очі, або просто, типу, та нам пофіг. Звісно, тут буде зараз аргумент, що там це футбол, це емоції, там інакше сказати не можна, тому подібне і так далі, ну, щось таке. Але, знову ж таки, суто з тієї точки зору, що потім там якісь... Е- прокремльовські ЗМІ це будуть використовувати для своєї ж таки пропаганди. Подивіться, а там насправді от все так. Кому то треба. Нападник збірної Косово Батон Зебергджа став гравцем Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Так, друзі, так, я вирішив пожартувати, що не Батон, а Батон. Металіст підписав Батон. Хороший жарт. Поставте лайк. Півзахисник Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Іван Калюжний розповів про одну з причин, через яку він вирішив не залишатися в Олександрії. Цитую: «Коли ракета знищила мою машину, ніхто з керівництва Олександрії не подзвонив мені. Це жест, який міг би кардинально все змінити». Калюжного, крім того, запитали, що Нібито ви заощадження зберігали в машині, на що Іван Калюжний відповів так, і там його заощадження там згоріли, знищені і так далі. Тут хочеться згадати, по-перше, історію з Авагімяном, який теж зберігав гроші в машині, і якого там обікрали. Тепер Калюжний. То якийсь тренд серед футболістів. Ну, звісно, тут шкода, співчуваємо Калюжному. Ну, ніхто від того не застрахований глобально, але знову ж таки, а в коментах пишуть цікаво. Тобто він всі документи та відкладені гроші зберігає в машині, не на банківському рахунку, не у банківській скриньці, не під подушкою, а в машині. В машині, Карл! Не зберігайте гроші в машині, а зберігайте їх у... Тут немає рекламної інтеграції якогось банку. Хм. Прямуємо далі до донецького «Шахтаря». По-перше, інформація щодо Кевіна з'явилась, він вже частково повертається до тренувального процесу, він повертається. Віктор Васько повідомляє, що йому вже є заміна, раптом він піде, і ми бачимо, що «Шахтар» справді підписує більше і більше бразильців, більше і більше легіонерів. Раптом що? Бо ми бачимо, що зараз той режим футболу, той режим підготовки, який обрав Туран, він аукається на травмах, на тому, що вибувають футболісти. Не вистачає банально кадрів, через то, зокрема, «Шахтар» якби від Панатінаїкоса вилетів. Ну і цікаві, ну і більш цікава інформація, яка достатньо гучно резонує. Екс-хавбек «Шахтаря» Роспутько отримав російське громадянство та став гравцем «Чайки» з другого дивізіону. Красунчик, приміняти перспективу бути професійним футболістом на перспективу бути кур'єром Яндекса. Це дуже сміливо, це тупо, але сміливо. Довбо. Ну, друзі, повертаючись до теми, знову ж таки, російської мови, а ви думаєте, таких розпутьків їх ще мало чи що? Далі по курсу у нас київське «Динамо», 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 «Динамо». В четвер, двадцять першого серпня, відбудеться перший поєдинок у протистоянні кваліфікаційного раунду плей-офф Ліги Європи між Маккабі Тель-Авів і «Динамо Київ». Загалом «Динамо» є невеликим фаворитом в цьому, друзі, поєдинку. У нас, до слова, на трибуні до сих пір триває конкурс «Обіграй штучний інтелект та редакцію», чи зупинить Ротань Фіорентину, скільки заб'ють «Динамо» і «Шахтар». Беріть участь, власне, в цьому от конкурсі, вигравайте призи, там весело, цікаво і круто. А якщо поглиблюватись в тему київського «Динамо», то, по-перше, з'явилася інформація, що Денис Попов не стане гравцем Вотфорда. Про це повідомляє Тато таке. Жаль, це було б найкраще підсилення для «Динамо». Жарт тижня! Ну а по-друге, з'явилась інформація про те, що Владислав Супряга став гравцем «Епіцентра». Нещодавно буквально з'явилася інформація про те, що Супряга може там опинитися, і от уже а Сергій Нагорняк цю інформацію підтвердив. І в коментах, друзі, пишуть ось таке в контексті новини про Якимця, який забив за «Епіцентр» і отримав стодюймовий телевізор. Тепер зрозуміло, чим заманили Супрягу. А я, до речі, загуглив, скільки коштує той телек. Ніфіга собі! Нормально. Може за «Епіцентр» і грати. Не так погано. Нормально, звісно, там грати. Це жарт.
Власне, друзі, ось такі от були новини на сьогоднішній день. Новини українського футболу. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, то лупаште вподобайки, підписуйтесь на канал. Любите бути в курсі всіх найцікавіших новин, то ви маєте це робити. Ну і качайте застосунок Трибуни, лінк завжди в описі під відео. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і папа. Почуємось.